Як вони знімаються, це дуже просто. Дивіться, тут зверху і знизу є ось такі от е, металеві пластинки. Їх потрібно вверх. Ось тут от є пази, і вверх від, від, відгинаємо. І далі. Ой. Оп. Бачите, треба придержувати, бо падає на одному. От таким от легким движенням руки воно знімається. І тут так само. Оп, раз. А назад, щоб встановити, ставимо заднє. Оп. Тут в паз встановлюємо і просто захлоплюємо. Ось, покажу зараз навіть. Так. Ні. Ось так мені треба, да? Раз. І все. Так. І так само у нас нижній. Все. Ану, слухаємо так.